Вітаю! Ця зима може стати катастрофою. В Україні знищено аж 60% газової інфраструктури. Це повідомляє Більд. Аж 60% газової інфраструктури. І ми відчуваємо, що це десь так і є. Знаєте, чому газова інфраструктура зруйнована? А тому що ми вирішили, ну, скасувати транзит газу. А він транзитував, пам'ятаєте? Був транзит. Війна йшла, а транзит ішов. І зверніть увагу, у мене жодного відео немає, де б я критикував оцей транзит газу. Бо я розумів, як тільки ми зупинимо транзит газу з Російської Федерації до Європи, одразу, одразу Росія буде вибивати всю газову інфраструктуру. Вона її просто тупо буде знищувати. Я почав звертати увагу на те, що європейці купують газ в Російській Федерації, тільки після того, як ми оцей транзит ліквідували. Росіяни перейшли на тіньовий флот, європейці зробили вигляд, що вони не бачать тіньові кораблі через Балтику, через протоки, затоки і так далі. Кораблі тіньового, так званого тіньового флоту Російської Федерації, ті, що в Україні кажуть, що вони ржавіють, там бла-бла-бла. Да-да-да. Це все модні нові кораблі, які укомплектовані, оснащені по останньому слову техніки, повірте. Багато з них. Є ржаві, ну а в кого їх немає. Так ось, я почав критикувати Європу тільки тоді, коли Європа продовжила купувати газ, але не через транзит з України. Я розумів, що транзит, який був, мав бути, бо інакше Росія буде знищувати газову інфраструктуру України. А для чого їм газотранспортна система України? Для чого? Якщо ми нічого не транзитуємо, sorry, ми втратили класний переговорний кейс. Це труба. Сьогодні вона не потрібна. Її немає. Вона зруйнована. Ми самі навіть б'ємо її на території Російської Федерації. І отут виникає питання. Ми втратили козир, а тепер виявляється, о Боже, 60% газоінфраструктури розбито. Так, розбито. А це було не прогнозовано? А хто ті люди, які управляють процесами і які до цього не здогадалися? Це якими треба балбесами бути? Це ж треба було бути зовсім бараном, щоб принести Зеленському таку рекомендацію.
Ну ось, ми зупинили транзит. Ми десь вдарили по трубі. Росіяни у відповідь розхірячили 60%, якщо вірити Більду, нашої газової інфраструктури. Бо вони цю ГТС знають як свою. Крім того, ми ще й Медведчука туди відправили в Російську Федерацію, обміняли його, пам'ятаєте? А Медведчук знає газотранспортну систему як свої п'ять пальців. Медведчук. З точністю до газорозпредільної станції. О! Хтось просто, знаєте, таке відчуття, що це як, ну, не придумаєш краще. Таке відчуття, що кроти знаходяться десь, зрадники так високо, що, ну, це ж треба підказати вищому керівництву. Зупинить транзит і Медведчука росіянам віддати. Це ж прекрасно, це просто не додумаєшся. А тепер виявляється, 60% газової інфраструктури побито. І при цьому ми продовжуємо атакувати російські НПЗ. Ну, зрозуміло, це зупиняє. Продовжуємо їхні ГЕС руйнувати і так далі. Ну, не 60, буде 80. От на сьогодні обіцяють обстріл України. Ну, не сьогодні, то завтра. Не завтра, то післязавтра воно буде. Ми це чудово розуміємо. З чим ми залишимось? З чим? І що на це ще накладається ось така новина. Ворог постійно атакує ремонтні бригади енергетиків. Ремонтники Укренерго продовжують проходити тренінги з домедичної допомоги за підтримки там якогось фонду. У наших реаліях курси домедичної підготовки – необхідність для тих, хто відновлює світло в наших домівках. Тобто на додачу до газотранспортної системи ворог повністю ще й розхірячує електросистему. Програма там захист ремонтників там і так далі. Заплановано більше 70 тренінгів, котрі пройдуть близько 1500 наших енергетиків. Тобто, перекладаю, газотранспортної системи немає наполовину, енергетична система руйнується і ворог робить все, щоб вона не відновлювалась. Ну, а ми продовжуємо атакувати газотранспортну систему і направляти дрони в бік Москви. Якщо це план, то план якийсь дуже такий, ну, стрьомний. Бо перед обличчям зими ми можемо залишитись абсолютно в дуже дивних умовах, коли країна може бути енергетично демонтована. І що тоді? Хтось про це думає? Ну, ті, хто думають, Вибачаюсь, ті, хто приймають рішення, бо ті, хто думають, і ті, хто приймають рішення, часто це різні люди. І часто ті, хто приймають рішення, якраз не допускають до себе тих людей, які думають. Так от, у тих, хто приймають рішення, будинки на повному енергозабезпеченні. Повірте. Сонячні панелі, генератори, закопані в землю, бункера, приватна охорона, гвинтокрили на території. Коротше, все є для того, щоб пережити будь-що. Вони себе забезпечили. Мазут закуплений, дизельне пальне закуплене на зиму, все куплене. У них всього достатньо для того, щоб пережити будь-що. Продукти закуплені, які там, ну, зберігаються і так далі. По периметру забор в 3 метри вибудований, а то й вище, є по 5 метрів забори. У них все є. Вони не відчують, вони не відчувають. І, головне, якщо станеться щось непоправне, то вони чемодан, вокзал, Лондон, там, де їхні діти, там, де їхні дружини, там, де їхнє основне майно, бо це не основне, це так, пиль на роялі, на роялі. Там у них банківські рахунки, мільйони, мільярди доларів. А нам пропонується триматись, закуповуватись там павербенками, ну і потужно, потужно переживати цю зиму. Ну от, одна із новинок. У Львові перша в Україні школа надрукована на 3D-принтері. Її будівництво тривало близько 2 років. Заступник мера Любомир Зубач. Прекрасно. Школа надрукована на 3D-принтері. Це прекрасно. Це наше майбутнє. Насправді це наша така сумна перспектива. Бережіть себе і запасайтесь чим-небудь, що хоч якось може вас зігріти, коли не буде ні світла, ні газу, ні тепла.